Є казки, які засинають разом з дітьми, а є ті, що прокидаються вночі разом з дорослими. Тут, на каналі «За межами шуму», ми збираємо саме такі історії. Вони починаються з кота на підвіконні чи забутої чашки, але ведуть зовсім не туди, куди ви очікуєте. Це казки, які ніжно торкаються ваших тріщин, не боячись темних кутів. Казки, які не поспішають вас заспокоїти, але точно залишаться з вами довше, ніж здається. Це казки, які нібито не варто читати, але ж ви тут, тож почнемо. Парасолька, яка хотіла всіх врятувати. У кутку передпокою, серед черевиків з характером і шарфів з амбіціями, жила собі парасолька. Вона була яскраво синя, в краплинки, з вигнутою ручкою і сердечком на замочку. Але головне, вона була рішуче незамінною. «Ну що, знову будеш вискакувати?» – буркотів черевик, коли вона рано вранці вивалювалась з кошика ще до прогнозу погоди. «А раптом дощ або настрій похмурий», – відповідала вона. «Я на варті». Парасолька не могла стояти, склавшись. Вона вважала це неетичним. У світі стільки крапель, стільки несподіваних злив і змоклих вух, хтось мав бути героєм. І вона була цим героєм. Вона підхоплювалася першою, коли зранку крапало з даху. Хоп! Прикрию велосипедне сидіння, ніхто не сяде на калюжу. Коли бабуся несла пиріжки, а дощ наздогнав її біля переходу, парасолька раптово виринала з рюкзака онука і сміливо розгорталась над випічкою. Ні крихти вологи на маківничок.
Вона накривала білого кота, коли той любив посидіти на вікні. «Мяу», – казав він, і це звучало як «дякую». Вона захищала малюка, який боявся калюж, вкривала книжку, що її хтось забув на лавці, давала тінь гітаристу, який грав у парку. Навіть одного разу врятувала шкарпетку, що летіла з балкона. Ніхто не питав, чому шкарпетка летіла з балкона. Головне, що суха. «Ти легенда», – шепотіли інші парасолі, складені на гачках. «Як ти встигаєш скрізь бути?» – дивувався навіть сам дощ. А парасолька тільки всміхалась своїм каркасом і розгорталась ще ширше. Просто треба не складатись ніколи, ні за що, навіть коли сонце, бо хтось десь усе одно мокне або потребує тіні. Її тканина трохи вигоріла від сонця, спиця на згині іноді пищала, але вона гордилась кожною зморшкою, бо кожна з них – історія. І щовечора, повертаючись додому, вона трохи шурхотіла і шепотіла сама собі. Завтра знову я зроблю тисячі гарних справ. Наступного ранку парасолька прокинулась раніше за всіх. Вона від хвилювання трохи поскрипувала спицями. Сьогодні буде гарний день. Сьогодні я зроблю стільки доброго, що сам вітер аплодуватиме, казала вона собі. Максі обрав її без вагань. Дощ був теплий, але впертий. Той самий, що любив перевіряти, чи люди взяли парасолю, чи вирішили ризикнути зачіскою. «Ходімо, старенька», – сказав Максі, і парасолька від щастя розкрилась так швидко, що мало не піднялась у повітря. На зупинці вона накрила старенького чоловіка з торбами. «Дякую, дитино», – буркнув той, але буркнув доброзичливо, бо не промок.
Далі жінка з немовлям у слінгу. Парасолька злегка нахилилась, утворивши затишну хатинку. Дитина задрімала, а мама усміхнулась. Це була я. Я накрила їх. Я. Парасолька світилась від щастя, хоча технічно просто блищала від дощу. В обід парасолька допомогла навіть котові, що сидів під лавкою і був незадоволений абсолютно всім, крім цієї сухої миті. Не шипить, це вже прогрес, подумала парасолька. Але під вечір сталося. У дворі бабуся поливала квіти з лійки. Яскраві жоржини виблискували, як корони. «Ой, дощ!» – вигукнула парасолька і рішуче розкрилась над найближчою квіткою. «Гей!» – скрикнула жоржина. «Що ти робиш? Я ж п'ю». «Я рятую», – здивувалась парасолька. «Від чого? Від води? Це дискримінація вологи. Але ж я хотіла як краще. Ти мені зіпсувала полив і настрій», – сердито затремтіла квітка. Парасолька стулилась потрохи, обережно, і проскрипіла: «Вибач». Коли вони повернулись додому, Максі струсив її, як завжди, і поставив сушитись. Але цього разу вона не розправилась повністю. Її тканина обвисла, і ручка понуро впиралась у підлогу. «Я ж хотіла тільки добра», – шепотіла вона, – «і все йшло так чудово. А потім раз – і я стала недоречною парасолею в чужій грядці». Вночі вона довго думала про воду, про квіти, про розміри і наслідки. Може, не варто більше розкриватись, може, краще просто висіти в кутку, але ж... Вона згадала немовля, яке спало під її дашком, кота, який не шипів, діда, який не промок у усмішку Максі. Ні, зітхнула парасолька. Помилка – це ще не кінець. Завтра я знову розкриюсь і буду корисною.
І в кутку біля батареї тихенько, непомітно. Вона розправила одну спицю, потім другу, бо справжні парасольки не здаються. Новий день почався з сонця і хмар. Ідеальна погода для подвигів. Сьогодні я маю себе перевершити, шепотіла парасолька, розкриваючись так енергійно, що Максі ледь не втратив капелюха. Вона рішуче вдивлялась у горизонт, шукаючи, де потрібна її допомога. І ось перша можливість. По вулиці їхала блискуча поливальна машина, яка щедро розбризкувала воду на асфальт. О, ні! Вода, вона намочить сміття, тривожно подумала парасолька і рвучко нахилилась, закриваючи від бризків купу обгорток і папірців біля тротуару. Машина проїхала повз, об'їхавши захищене сміття. Ха! Місія виконана, зраділа парасолька. Але через мить за рогу з'явився прибиральник і вигукнув: Та ну що за парасоля? Вже втретє залишає мені кучу сміття. Хіба можна таке вигадати? Парасолька трохи зніяковіла, але швидко взяла себе в руки. Добре, рухаємось далі. Ще багато води в місті, яку треба приборкати. На площі вона побачила фонтан. Маленькі голуби пили воду, що бризками розліталась на всебіч та формувала калюжки, де вони хлюпались, бризкались, грались, наче в пташиному аквапарку. Вода знову, рішуче розкрилась парасолька, перекривши струмінь, що заливав бруківку. Голуби скривились, наскільки це можливо пташкам. Зиркнули на неї сердито і розлетілись. Чудово! Тепер і пити нема з чого, пробуркотів один сірий з довгим пером. Я ж вас врятувала, спробувала пояснити парасолька, Але голуби вже суворо крокували до фонтану на іншій вулиці. Може, наступна спроба буде влучнішою, прошепотіла вона і поглянула в бік парку. А там пляж. Сонце, шезлонги, відпочивальники, засмага, вітамін Д. І одна пані в капелюсі, яка, розмістившись у шезлонгу, явно дуже старалась рівномірно засмагнути. Ой-ой-ой-ой, сонячні промені! Я вас прикрию, пані. Парасолька героїчно вистрілила над нею, створивши ідеальну тінь. Пані розплющила одне око. А це що таке? У мене тепер засмага буде в стилі півобличчя у сутінках? Хто тебе просив, парасоле? Парасолька рипнула від образи і поспішно згорнулась. Все не так, зітхнула вона. Ну, добре, що хоч ніхто не промок. І вже зовсім знесилена, вона вирішила зробити паузу. Легенько впала на лавку в сквері. Але лавка була вузькою, і в той момент повз проходив дідусь із морозивом. Не глянув під ноги, перечепився об парасольку і пух! Морозиво полетіло в траву, дідусь, на щастя, просто присів на лавку, а всі інші навколо вигукнули «Ой!» Ну все, тихенько заплакала парасолька. Я небезпека, катастрофа, антидощ у людській подобі. Максі підняв її обережно, згорнув, притис до себе. Та ні, просто ти дуже стараєшся, але навіть супергерої не завжди рятують у потрібному місці. Вдома парасолька мовчала, уперше не розкривалась, навіть коли поруч пролилась вода з чайника. Може, я таки не дуже добра парасолька, подумала вона. Завтра я спробую ще раз, але інакше.
Наступного ранку парасолька не летіла стрімголов на вулицю. Вона лежала собі на полиці, загорнувшись у свій яскравий чохол, і думала. Просто думала. Ну що, не йдеш сьогодні нікого рятувати? Здивувалась ганчірочка з шухляди. Сьогодні я рятую себе, серйозно відповіла парасолька. Вона зрозуміла, що іноді її щире бажання допомогти оберталось на шкоду. Не тому, що вона погана, а тому, що допомоги від неї було забагато. Але ж ти гарна і корисна, сказала рукавиця. І саме тому я повинна бути там, де справді потрібна, відповіла парасолька, ховаючись глибше в чохол, а не лізти до фонтанів, квіток, засмаги. І тут, як у кіно, на даху зашурхотіли перші краплі. Дощ! Вигукнув чобіт. Дощ! Радісно прокричали всі з шафи. Двері відчинились, і знайомі руки обережно взяли парасольку. Ну, от, ти мені зараз дуже потрібна, сказав Макс, який завжди беріг її чохол і витягував рівно тоді, коли на небі були серйозні наміри на зливу. Парасолька розкрилась. Обережно, з повагою, без драм і акробатики, просто виконуючи свою роботу. Вона більше не намагалась прикривати голубів від сонця чи накривати шкарпетки на мотузці. Вона була там, де потрібна. І саме в цю мить вона відчула: от тепер я справді корисна, без метушні, без героїзму, без напруги. Доречно. Коли дощ закінчився, хлопчик її акуратно скрутив і поставив сушитись. Парасолька була трохи мокра, трохи втомлена, але спокійна і щаслива. То як? Спасла когось? Спитав шарф. Нікого не врятувала, але я була там, де була потрібна, і цього вистачило.
Іноді нам здається, що ми зобов'язані допомагати всім і завжди. Бігти, рятувати, прикривати, вирішувати. Ми так боїмось, що хтось залишиться без нас, що самі забуваємо, а де ж у цій історії ми самі? Синдром рятівника – це не героїзм. Це коли ти не вмієш зупинитись, навіть коли тебе не просять, коли твоє «допомагаю» не з ресурсу, а з виснаження. І часто з бажанням бути потрібним, бути гарним, бути незмінним приходить втома. Парасолька дуже старалась, робила добрі справи направо і наліво. Але справжнє добро – це не метання у всі боки, це дія з розумінням, де моя допомога справді на часі, а де лише моя тривога і бажання заслужити любов. Вона зрозуміла, неможливо врятувати всіх, і не треба. Треба бути тим, хто поруч у потрібний момент, не більше і не менше. Бо якщо ти згориш, кидаючись рятувати всіх, тебе потім ніхто не врятує. А якщо ти зможеш зберегти себе, ти зможеш допомогти по-справжньому. Якщо ви дослухали, отже, ця казка була не про когось. Вона торкнулась вас. А отже, у вас щось змінилось. Бо навіть ті історії, які не варто читати, іноді виявляються саме тими, які нам потрібні найбільше. І якщо хоча б одна думка після цієї казки залишиться з вами, ця казка вже зробила свою справу. Дякуємо, що були з нами у тиші. До зустрічі за межами шуму.